Відлуння глибоких стогонів заполонило темряву. На краю лісу, серед густих туманів, стояв покинутий будинок. Його чорний дах виглядав, ніби згорів, а вікна ж, наче порожні очі, які дивляться прямо в душу. Кажуть, цей будинок належав відьмі, яка могла керувати озерами поблизу. Її очі блідобілі, як замерзла вода, а шкіра зморшкувата, наче кора найстарішого дерева. Щоночі, коли озеро тихо парує, її можна побачити біля води. Люди розповідають, що якщо ти зайдеш у той будинок, то ніколи не повернешся. Відьма заманює своїх жертв співом, голос її солодкий і страшний одночасно. І ті, хто заходив, залишали після себе лише обгорілі сліди на землі. Одного разу, наважившись розвіяти чутки, до будинку зайшла група підлітків. Їхні ліхтарики швидко згасли, і будинок закрився за ними, наче пастка. З лісу більше ніхто не чув їхніх голосів, лише звук вітру, схожий на плач. Кажуть, якщо пройти повз будинок вночі й почути шепіт, не озирайся. Бо якщо поглянеш назад, відьма вже чекатиме за тобою.